Будьте уважні та обережні, власники ось таких ноутбуків. Це у нас Lenovo IdeaPad Gaming 3 15 і далі неважно що. Неважливо. Ось подивіться, ось такий от отличительна черта є. Бачите, тут така от заглушечка є на матриці. Будьте обережні, тому що із завода це вже не перший, це вже навіть не знаю, який ноутбук по счету, я вже збився, що вічно термопрокладка, оця, яка має бути на цьому транзисторі, вона з'їжджає ось сюди на цей дросель. І так само на ланцюгах живлення процесора, на транзисторах, немає теж термопрокладок, як можна побачити. Це бомба уповільненої дії, тому що якщо не охолоджувати ось ці транзистори, вони виходять з часом із ладу і 19 вольт попадає прямо в ГПУ або в процесор. І все. І тоді вже буде ремонт стока стоїть, що навряд чи ви захочете ремонтувати ваш ноутбук. Тому обов'язково, якщо будете чистити, звертайте увагу на ось ці термопрокладки в цих місцях. Це дуже критично важливо. В даному випадку я буду тобто компенсувати упсиреном УТП-8, і цього буде достатньо до цього ноутбука. Але це фактично у всіх ноутбуків, у всіх. Я вже якось записував раніше відео, але тепер записую, тому що постійно кожен ноутбук, який розбираю, саме Lenovo IdeaPad Gaming 3, там далі йде 15, і там можуть бути три якихось букви, неважливо які. Оце в них такий косяк, така біда. Для чого так робить? Для того, щоб ви купували нові ноутбуки. Поработав 2-3 года, все, вийшов із строя. Вийде із строя по-любому, тому що транзистор просто не видержить таких температур і нагрузках, як тут, і як саме на процесорі. І буде капець ГПУ або ЦПУ. Тому будьте обережні і майте це все на увазі.